Всім привіт, всім добрий день, добрий раночок. Я вже привела себе в порядок, нафарбувалась, одягнула костюмчик, бо у нас на вулиці холодно. Зараз намажу губки. Оце тільки холодає, і мої бальзамчики для губ вже йдуть мені в поміч. Отакий от в мене з Евелін. Взимку його купувала в просторі. Не можу відкрити одною рукою. О, відкрила. Купувала його в просторі. Він був по знижці, по гарній, і я його взяла. Мені подобається він не як зволожуючий бальзам для губ, так? Не те, що він там супер зволожує губи, а те, як вони виглядають. Бо в мене є помади більш дешевшого сегменту, гігієнічні, і мені вони подобаються більше. Бодя, ти тут?
Привіт.
Але оце подобається як на губках, так він дуже блистить. Ярко. Дзеркало у мене грязне.
Вроде нормально.
Бодя надухався, я теж вже. І так от він виглядає. Я вже якось його показувала в якихось відео, я не пам'ятаю, в яких влогах. І ми будемо вже виходити. Я ж вже не раз помічала і говорила вам, що в нас кожні влоги це то, що ми кудись йдемо, то, що ми кудись щось купуємо. А де я діла свою сумочку? Сімуль, ми туди не йдемо.
Ну все, беленько, маленько.
Проситься. Де я хотіла іншу.
Яку розову?
Ні, оту таку тряпчану.
Так вона ужасна.
Ну а де тоді? Бо я там вже сложила в неї.
Все лежить вона.
А, ти її накрив. Зараз тоді я достану і покладу в іншу сумку. Ми вже вийшли, йдемо. На сьогодні такі луки. На спортивному. Йдемо, погодка така не жарко, не холодно, а от просто тепло. Така чудова, тиха, спокійна сьогодні погода. Вночі, напевно, знову був дощ, бо вчора в нас лило конкретно. І так, волого сьогодні. Ох, я вділа сьогодні вже таку закриту обувь, кросовочки. Так, незвично після моїх шляпанів, після сандалів. Закрите взуття прям вообще.
Там не видно, напевно, на камері. Я йду.
Ти йдеш?
Йду. От. А йдемо ми купувати мені кросівочки. На весну. Ой, на весну. Що мені? Осінь. На осінь. На осінь, на весну, да.
Ну, осінь, весна.
Отак от. Біжимо. На сонечко жаркувато, да, стає?
Та ні, мені нормально.
Тобі нормально? Я може розстібну. Фух. Ж так припікає трошечки.
Угу. Ну, просто припікає, просто тепло.
Тепло, да. Зайшли ми в цей магазинчик, але тут занадто дорого, тому ні. І немає ще такого завозу. А хотіли вон той, але він зачинений. Тому ми не попали туди, куди хотіли, на жаль. Бо я тут мене чекаю з цієї сторони. Йдемо в простор. У моє минуле місце роботи. Зараз, може, подивимось, щось там є. Ой, без штатива так тіліпається картинка. Йдемо. Ми зайшли в пекарню.
Видно, теж графік 2 червоно.
Взяла ось такий круасан собі з копченою куркою. У Боді там два пирога, курка, сир, помідор. Сидимо тут на лавочці трохи далі, не в закладі, бо там взагалі немає місця, все забито і дуже багато людей. Сиджимо, сидимо тут і смачно їмо. Всім раночок добрий. Вчора я вже нічого не знімала. Сьогодні ранок починаємо з сніданочку. Дякую. Будемо снідати. Дивитись качині історії. Я буду вилочкою. Даш мені вилочку. І потім будемо мити посуд. У нас тут назбирався за наші вихідні. Дякую. І почнемо працювати.
Хліб будеш?
Хлібчик, да, буду робити роботу. Я вже загрузила пральну машинку. Вже переться. Ми будемо снідати. Так що всім, хтось їсть, всім смачного. І ми будемо теж снідати. Да.
Угу.
Так, пам'ятаєте орхідеєчку? Та, що погано себе почувала. Я до неї, а вона тупо вся гнила. Я вже раз намагалася спасти, в мене не вийшло, і от я її
Все хорошо. Да.
відрізаю. Тут, звісно, це щось таке, ой, там не видно. Темненьке.
Де?
Ну, це чорне, бачиш?
Все. Оце ось?
Ні, на шийці, бачиш? Оце чорне, це ж гниль.
Я думаю, нормально.
Зараз я ще трохи зачистю.
Блін, ти одламала. Новий дивись, ти одламала.
Він був на чорному. Бо дивіться, який листок ось цей був колись здоровий. А оце останні, які вилізли. Так не має бути. Має бути або ж одинакового розміру, або більший листок, і тоді все чудово. І хочу я її отут в закриту таку систему, щоб вона наращувала корінчики і, може, все ж таки спасу. Зараз я її зачистю, промию під перекисю йодом. І будемо дивитися, що там буде далі. Бодя відрізав їй шийку там, де була вже погана. Зараз я буду зачистювати. Що я можу сказати? Звісно, я вже дочищала її до кінця і просто якось, я не знаю, як в мене це вийшло, але я зламала верхушку. Все. На цьому орхідея моя закінчилась. Реанімація орхідеї на цьому закінчилась. Немає ніякої орхідеї. Я, звісно, розстроїлась. Я її ж собиралася ж усюди, в таку баночку. У мене ще й така баночка, бачите, по розміру на її коріння. Думаю, щоб їй тут було комфортно. Закриту систему хочу. І ту свою орхідею, яка цвіте, хочу в закриту систему пересадити. І цю, думаю, пересаджу в закриту систему. Все, нема орхідеї, нема що пересаджувати. Тут Бодя грає,
Так.
намагається. І зняли постіль, вже вкинули пратися. Пледи треба буде ще, це в іншу стірку. Тут ось сохне. Це тут у нас коврик тут лежав, його дощем намочило, і Бодя його так повісив, щоб з нього скапувало.
Катало дуже сильно.
М?
Катало дуже сильно.
Дуже? Ну, повісив, хай скапує. Сьогодні на вулиці, так по балконові, набагато тепліше, ніж вчора зранку. Але дуже холодний вітер, такий вологий, холодний вітер. Сподіваюся, що все вчасно висохне. Весь одяг
Та висохне.
висохне.
Конечно.
Ось бачите, оцю от орхідейку я також реанімувала недавно. І як недавно, десь, напевно, восени Отак от.
Може, там її чистили?
Весною. М?
Там її чистили?
Чистила теж. Але бачиш, у неї шийка тут хороша, в неї вже відійшли листочки. Оцей от новий ось листочок виліз набагато більший за цей. Тобто їй все хорошо, все добре. Вони теж були, оці нижні, були такі пом'яті, тобто їй так не дуже було хорошо. А зараз воно дуже хорошо, наращує це коріннячко, росте чудово. Моя орхідейка, я вже її так жалію, мені вже і так шкода, вона тут уже вилізла як тільки можна. Такий от у неї цвіт. І вона тут пускає іще, вон, бачите, ці цвітоноси. О. Ніяк не закінчить своє цвітіння. Але як тільки сразу закінчить, я її пересаджу, бо їй тут уже дуже тісно. І хочу їй купити якийсь великий такий скляний, типу як акваріум або ще щось, і туди її посадить. Сіма тут бігає теж. Це, якщо що, не ми палимо, це приїжджали. Отож моя мама, Сіма там батьки. І Бодіна мама, коли заходить, то вони палять, а ми ні. То не наше. Тому що в мене тут теж квіточки, я їх отож поливала. Так от. Дифенбахія моя акліматизувалась. Там квіточки теж вже привикли до зміни обстановочки. Зараз сидимо, ждемо, поки добереться одяг. Я поставила чайник на каву собі, бо вже хочеться кави, ще сьогодні не пила каву. Тут у мене береться постільна білизна, бо де та остальна постіль, я не знаю. Але я вже прала постіль, тож я не все показую, що відбувається в нашому житті. Так що, якщо ви думаєте, що вже більше місяця одна і та сама постіль, це не означає, що ми її не прямо. От. Так от на заміточку вам сказала, бо я за це хвилювалась, типу, кожен влог одне і те ж саме. Це не означає, що воно грязне. І що? І потім я буду чистити зуби. Так, я вже зібралась. Отака в мене такий лук. Ми їдемо зараз на хутор в село. Лучок, звісно, ну просто з якогось року, не знаю, 2015-го. Але це буде не шкода. І я так тепло вдіта. Не подумайте, що якби зараз літо, а я в світері. Там 18 градусів, дуже холодний вітер. І нам їхати на велосипеді і на самокаті. У мене тут постільна білизна сохне, вивісила.
Так, їдемо.
Конечно.
Наконец-то! Бодя теж, в нього теж такий сьогодні стиль. Просто вау, а ну покажись.
Що показуватися?
Який тебе стиль крутий.
Поїхали. З 90.
Да. Я з 2015-го десь. Так, я беру з собою зарядне, бо я не впевнена, що мені хватить заряду. Беру з собою оцю сумочку. Оп. У нас дуже похолодало. У нас вчора теж був дощ. А то чого і знімати нічого не хотілося, і не було що, і робити нічого не хотілося, бо в нас була дуже погана погода. Беру зарядне. А де твій телефон?
Ага.
Давай. Так. Бодін телефончик. Губки з цим бальзамчиком намастить. За орхідею я, конечно, вообще в шоці. Надо було так спортити її. Згадала, що треба достати м'ясо, щоб сьогодні картошечку стушити з помідорками. У мене такі носочки в сердечко. Оце я так зараз страшно буду їхати. Ну, я буду їхати, будемо їхати через окраїну міста. То нормально, ніхто нас там не побачить. О, оце треба забрати собачки на хуторі. Отакі снеки. От. Чуть не забули. Ось така погодка. Ну так, свіженько. В світері мені нормально. Фух, щось захотілося пісять. Зараз я вже самокат спустила наш. І чекатиму зараз Бодю. Але мороз по шкурі йде. Каштани падають. Оце як завжди, як падають каштани, я боюсь, що мені на голову впаде. Всім доброго раночку. Всім привіт в цей день. Цей влог вийшов дуже дивний. Ну, так вийшло. Сподіваюся, наступні влоги будуть цікавіші. Тому сьогодні я покажу вам свій ранок на роботу, аби хоч якось розбавити Цей влог, да. Я тут лежу вже. От. Сіва в мене тут в ногах, як завжди, спить зі мною. Дуже багато поїхаю і треба вставати. Щоб ви розуміли, я вчора... Ой, де фокус? Не тільки в світері була, а ще й сьогодні перший день спала в теплих носках, бо вже прохолодно. Наступна моя зупинка – це ванна кімната. Вдягаю пов'язочку і вмиваюсь, мажусь кремчиком. Зуби чистити вже буду після того, як покушаю. Що зі мною? Як поїм, бо мені треба мазати зуби. Так, використовую я отакий от Nivea Soft. Бо мені ж треба намазати дьосна. А це треба робити після їжі, після того, як почистити зуби, і потім 15 хвилин нічого не їсти, не пити. А потім вже все можна їсти, пити. Я забула поставити чайник. Можна і зараз почистити зуби. І воно якраз і пройде 15 хвилин. Напевно, так і зроблю. Так от. І Метрогін Дента. Я почала його використовувати 21 числа. 2 тижні мені треба його промазати зранку і ввечері. Тепер я фарбуюсь, використовую лише помадку і кісточку для брів. Крашу, фарбую лише брови, особливо на роботу. Бровки є. Тепер роблю собі зачіску. Взагалом це майже завжди крабик. Мені подобається. І з ним зручно на роботі, тому тут, як завжди, в мене вибір одинаковий, це крабик. У мене ось такий крабик. І все. Готово. Чолочку сьогодні мить не буду. Немає в мене настрою. Чайничок стоїть. Ось. А я йду чистити Сігмі горшочок. Чайочок я заварила, потім добавлю холодної води, розбавлю. Також склала тормозочок, кашу з м'ясом, хлібчик і два ось таких стіка кави.
Так, це я потім покладу. Тепер мені зараз треба буде вдягнутися і забирати ноутбук. Вдягнулася, оділа кофтинку і спортивний костюм. Бо я подивилась по прогнозу, а там 14 градусів. Для мене 14 градусів – це холодно. Тому я краще вдягнуся, вибачте, це я оставила. Я краще вдягнуся, аніж буду мерзнути. Отак от. Отакий рюкзак. Я складаю тепер ноутбук, аби змонтувати вам цей вложик. Тобто ви бачите влог раз в 3 дні виходить, а я монтую для вас в перший свій робочий день. На роботі по возможності, да. Бо в нас буває, що людей не дуже багато, буває, що є люди, я ж, ну, зрозуміло, що не монтую. А так взагалі монтую. Як сьогодні буде, будуть люди, не буде людей, бо сьогодні погодка не дуже і є ймовірність, що люди захочуть привезти своїх діток до нас, тому все можливо. Все можливо, що я не встигну сьогодні змонтувати. А так я, в принципі, надіюсь, що в мене все вийде. Мені б зраночку отак би годинки дві, три і все. І відео готове, і потім його лише треба загружати. Беру з собою завжди переноску, бо там, де я сиджу, у нас там лише одна вільна розетка. І я ж там не одна, а з дівчинкою. Плюс у мене і телефони, робочий, мій, і наші ці термінали. Тому я беру з собою зарядку, бо коли я монтую відео, то YouTube, то ноутбук дуже швидко сідає. І ще йтиму в кросівках, а там візьму з собою шльопки і одягну тапочки, бо буде мені так зручніше, коли я буду там в тапцях. Додаю цукор собі в чай. Одну чайну ложечку можу взагалі без цукру попити. Буває таке, що я навпаки хочу з двома. Зараз буду снідати. Достану собі ковбаску, зроблю пару бутербродиків і бистренечко поснідаю. Так що всім, хто їсть, всім смачного. Ось такі торби в мене получились. Рюкзак, пакет з тапочками і моя сумочка. Отак от. Сподіваюсь, я зараз там не змерзну. Ще я б могла помити посуд. Ми вчора їли кавунчик, Бодя сьогодні зранку снідав перед роботою. Але Мені не захотілося. Дивіться, вже навіть тут все по-осінньому стає. Каштанчики. Так непривично. Оце в взутті. Я привикла, що я все літо в сандалях і в тапочках. А тут на тобі. Як холодно. Добре, що я вдягнула цю красну блузку під низ. Бо якщо б я вдягнула футболку, яку я спочатку хотіла, то мені було б дуже холодно. Дуже-дуже. І оце зараз дує цей вітер. І воно, ну так. У мене вже пішли мурашки. Прохладно. Але я дивилась по погоді, я перед тим, як одягатися, сонечко, перед тим, як одягатися, вирішила зайти глянути прогноз погоди. І там пише, що сьогодні 23 максимум буде в день. І завтра буде вже 27. І потім вже тепло. Так що сподіваюся, що це останні такі дні холодні. Хочеться ще трошечки літа. До речі, <clears throat> зараз розповім за вихідні. Перший вихідний. Нічого не робила, ми походили, пошукали кросівки, потім я зайшла з Бодем на свою роботу. І там ми залишились надовго, бо знімали там піци. Ось таке. Вже прийшла додому, скільки я. Ми прийшли десь 4 години. Поки туди-сюди, я засіла в телефон. До речі, ви можете помітити, що змінилась назва каналу. Нарешті я перейменувала канал, бо в мене ще трішки залишилося зовсім там капелюшку до монетизації. І аби потім вже не морочитись цим, бо це там тоді дуже велика волокіта, я змінила назву ще до монетизації. От. Зайнялася цим, трошки переробила дизайн каналу і все. Більше нічого ми не робили. На другий день я зраночку попрала, щось там намагалася робити. І ми поїхали вчора на хутір. Десь це було 12:30 дня, майже година. І ми звідти повернулись додому в 20:20. Десь отак от було. 20:15, 20:20. Вже все. Ми приїхали без сил, бо я там складав шафу і нічого не знімала, бо він був такий на нервах. Та я теж, ми з ним дуже сильно возилися, нічого не знімала.
І все, ми покупалися, повечеряли кавуном і лягли спати. Типу, взагалі вихідні. Міняю руки, бо болить рука. Прийшли отак от. Ходжу цією дорогою через школу. Вже починаю готуватися до 1 вересня. От коли йду тут, тут наче завжди тепліше. От зараз іду і думаю, як хорошо, як тепло. Але для мене краще трошечки вдягнутися, аніж мерзнути. Вже майже доходжу до роботи. Залишилося чуть-чуть. Я вже на роботі. Зміну відкрито. Так що буду працювати, розгрібати оці свої речі і сідати монтувати. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного, гарного дня і до нових зустрічей!